Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми з вами вирішимо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова», завдання під номером 5 із теми «Вивчаємо число і цифру 3». Давай зараз відкриємо підручник і прочитаємо наше завдання. І так, виклади три кружки. Переміщуючи їх зліва направо, досліди склад числа 3. Ну що, викладаємо наші три кружечки і тепер будемо переміщувати по одному кружечку зліва направо. Так, що ми отримаємо? Переміщуємо перший кружок, бачимо, що тут у нас буде два кружки, а тут один кружок. Тобто число 3 складається з двієчки та одинички. Запишемо це. Тепер знову переміщаємо вже наступний кружечок. Тут у нас залишився один кружок, тут два кружки. І так, тобто число 3, вже ми знаємо, що складається з одинички і з двієчки. Запишемо це також. Ну і далі переміщуємо ще один кружок зліва направо і отримаємо саме вже число 3. І так, ми дослідили склад числа 3, що воно складається з двічки та одинички, одинички та двічки. На цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишилися питання, чи у тебе є відгук, то залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного відео.